І усім привіт, ви на каналі Орест. Всім дякую всім за 10 підписників, як і обіцяв, ювілейний ролик. От ми будемо ці, нам жителі підготовили випробовування. От вони от такі. Ну, вони не короткі, тому що в жителів багато часу не було. От вони от такі. Тут я таке місто будую. Ну, пішли їх випробовувати ці робити. От така в мене тут дорога дуже довга. Вона десь більше 200 блоків. І перше запитання. Скільки мені років? Є 10, 11, отут 12, вони не встигли. Ви можете подумати, що мені 10 або 11 або 12. Мені зараз 10. В цьому році буде 11. Далі. Якби я пішов, що на 11, то тут я не прийшов, бо тут бар'єр. От, забираю. Далі. Як мене звати?
Зміна на ясну погоду.
Варіанти відповідей. Варіанти відповіді: Артур, Орест, Матвій. Ну, ви можете подумати, що мене звати або Артур, або Матвій, але мене звати Орест. Так як назва каналу. От, заходимо сюди. От, ми проходимо далі. В якому місяці я народився? Є варіанти відповіді: січень, квітень, грудень. Значить, заходимо. У мене день народження в грудні. Далі. В якій країні я живу? Німеччина, Польща, Україна. В Україні. Далі. Якою мовою я розмовляю поза кадром? Польською, українською, англійською, українською. І дякую за 10 підписників на каналі. Обов'язково підписуйтесь, бо на 20 підписників вийде де ювілейний другий ролик. А з вами був Орест 27. Всім пока.